Другий раунд українсько-російських переговорів щодо газу за участю Є С, що завершився напередодні в Берліні, не дав помітних результатів. Для українців, як повідомили в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України, неприпустимо платити чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів, оскільки цю ціну вважають політично мотивованою. Росіяни ж наполягають насамперед на виплаті компанією НАК «Нафтогаз» двох з половиною мільярдів доларів боргу, перш ніж обговорювати ціни на газ.
Мы готовы со своей стороны при поступлении платежей э, на этой неделе до пятницы продолжить переговоры э, по определению э, цены на будущие поставки газа э, украинской стороны, стороне.
Міністр енергетики вугільної промисловості України Юрій Продан заявив, що Україна має намір оскаржити борг, який їй виставила російська сторона.
Вопрос не в оплате, вопрос сегодня об установлении справедливой рыночной цены на газ. После того, как такая цена будет установлена, украинская сторона оплатит и долги, и будет четко выполнять обязательства по оплате по контракту.
Якщо до двадцять дев'ятого травня сторони не врегулюють суперечку, НАК «Нафтогаз» подасть позов проти «Газпрому» до арбітражного суду в Стокгольмі. Україна згодна сплатити борг за умови повернення до колишньої ціни – двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів за тисячу кубометрів.